Сьогодні університет Переяслава. Спортивний зал, футзальна ліга Переяславщини, друзі. ГАЙШИН. Футбольний клуб і футбольний клуб ЖУКСТОР проведе чергову гру. Дякуємо, друзі, Збройним силам України за надану можливість грати хлопцям, нам бути присутніми. Команди зібралися, будемо дивитися чудову гру, а те, що буде на площадці, будемо фіксувати, показувати і вболівати за наших козаків. Обидві команди наші. Пошли, пошли, рідненькі, вітатися і показувати результат. Героям слава! Удачі обом командам! Забіганинили. Ой! Обидві команди. Костя. Вадим. Обидві. За. Ой, хороший. По-своєму. Штрафний удар. Опасний. Опасний. Єсть! Дениска. Бігають. Костя. Вадим. ГАЙШИН. Вадимчик. Столяренко на воротах ЖУКСТОР. А там Денис Гаврильо. О, Гайшині. Іщенко. Пока блуждають, пока блуждають, лихо блудять. Пока. А хто перший те лихо принесе в ворота, подивимося. Воно ж колись наступить. Спортивне. Ой, ой, лихо. Хороший з розвороту. Хороший Столяренко.
А там. А там. Леша. Засмикали. Засмикали, винесли. Лежачий. Іщенко. Оп, одненький! Одненький від Гайшина. Опнув. Опнув, хлопчики. Вітання. І продовжуємо наблюдати. Варцев. А тут уже Варцев. Ярик. Не дають. Не дають розминуться. По краю. Андрюха. Штрафний. Лисенко. Костя. Варцев. Ого, ого. Саме откидний. Саме откидний. Дають. Дають грать. І кидать. І кидать, откидать. Все дають. Щоб не переборщили давання. Не переборщили. І знову, і знову що то дають, дають, тільки свистять. Вадим. О, красиві комбінації, красиві. Оттянулися. Ой, трошки підплавають і там пливуть. І там пливуть. Мов на плавуні грають, не на стадіоні спортивному, а мов на піщаному плавуні.
Оно. Оно. Ой! Ой! Все ой! Ого. Ого. Почти 10 хвилин зіграно первого тайму. 1-0. ГАЙШИН виграє у ЖУКСТОР. Часу хватає. Андрій. Ух! Ух! Що то за свисток? Збоку водять м'яч. А такий хороший. Ох, міг би залетіти. Чуть-чуть. Столяренко витік. Попало. Що там? І там хорошо. І там Варцев. Все хорошо для жуків. Обійшлося тепер ГАЙШИН в обороні. В обороні. Лад. Ні. Ні. Пусти ворота, ні. Єсть другенький! Єсть другенький від Гайшина, легенький. Упорхнув. Упорхнув. Порхунчик. Другенький. Яренко. Ні. Арцев. Ох, перекладина стоячина. Ой, воно там чуть не хрестовина. Чуть не хрестовина. Ой, гаванять. Андрій. Менше 6 хвилин залишилось первого тайму. 2-0. ГАЙШИН виграє поки в ЖУКСТОР. Пока. Пока. Антоненко. Ех, не заскубли. Ой, не за. Ай, хорошо. Хорошо.
Ні. Летить. Летить. Трошки не залітає. Поки не залітає. 5 метрів до свистів. Чи цей одміряв. Не дають пробить. Чуть-чуть. Чуть-чуть шкоди не доробили. Чуть-чуть. Ден. Був на місці. Столяренко на вдарі. Не дать прицільно. Не дать прицільно. О! Саня Антоненко! Третє приносить у кошик. У кошик. Гайшина. Третій. Столяренко. Гаврилюк. Свисточок. 3 в 1. 3 в 1, друзі. І не хоче, і втрьох заходить. Треба заводить. Заводить. Брат за роги. Ой, тут не візьмеш. Але заводить треба. Свисточок штрафненький. Ден. Покотився четвертий. Четвертий Гайшина. Покотився. Покотун. Покотун. Дякуємо нашим спонсорам. Товариство Стайка, Градікун, Микола Сергійович, Іван Васильович Забара, Шеремет Віктор Васильович, Ярем Олександр Григорович, Орал Григорій Степанович. Трошки там піддивляються і фермера, але це все чудово. Дякуємо їм. І є в нас кому грати. І в футболі, і в волейболі. Все чудово. Молодці. Дякуємо всім. Опа! 2 в 1. Оно. Прямо. Прямо в лузу. 10 секунд. Залишилося першого тайму, 4-0. Гайшин виграє в ЖУКСТОР. 4-0. Перший тайм. Будемо дивитися другий. Другий. Чудовий.
Тайм. Другий тайм. Ого! Андрюху. Здається. Здається, Столяренко жовта. Жовта. Так сьогодні друга. Мов би чи ні. І штрафненький. Стіночка. Ні. Ні. Що там? Що там? Ах ти йо! П'ятий йокнув. От Гайшина. П'ятенький. Ой, перехватни. Бистренько, Столяр. Не дає. Що там? Що там? Що там за буяни? Буяни! Піддивляємося, піддивляємося, бо що то все хорошо йде. Для Гайшина. Костя на вдарі. Не проходить. Марцев. Лисенко. Андрій. Ой, хороший йшов. Заблокували. Ой, хороший зблизька, чуть не никнув. Чуть-чуть. Штрафненький. Без свистка. Без свистка. Ще трошки назад. Назад. Бо впереді 6 метрів. Постріл. Постріл. Мимо. О, катапульт. Катапульт. Пошов. Пошов. Єсть шостенький. Є шостенький, легенький. Легенький даже. Без хикавки. Отхикається. 5-0. 5-0 Гайшин. Табло висвічує 6. 6-0. 6. І І ще грати 13 хвилин. Командам другого тайму 13 хвилин. Столяренко сам розпочинає. Розпочинає. Розпочаток. І пробіжка холоста. Холоста. Ні. Не вдається. Контратаки зриваються. Свисточок по свисточку. По свисточку зараховка. Іде зарахування. Антоненко, Саня. Ех, про штангочку ехнув. Що там? Що там? Ех, ех, витягують. Витягують. Витягують, бо не втягують. Що там? Ух, отбив шльопанця. Отбив. Але він цілий. Цілий, 10 хвилин, що залишилося другого тайму. 6-0 Гайшин. Вадим. Ох! Ох! Трохи не зашатали. У пусті ворота. Ех, витіг. Витіг. Столяренко витіг. І побіг. Ой, туди-сюди. Туди-сюди. Ох ти йо! Воротник! Гаврилюк. Ох ти йокнув. Сьомого. ЖУКСТОР в атаці. В атаці. Кося. Оттянулася. Оттянулася. Кося. Костя. Не дають, не дають, обнімають і не дають. Не вспіваємо.
Що там? Костя Соляренко. 5 проти 1. Проти одного. О! І є. Ех, трохи ні. Восьмий. Восьмий літає. Не зафіксували, але табло показує рахунок. Ох ти! Ох ти! Ано-но. Ні. Не хоче лізти. М'ячик в гайшинські ворота. Не хоче. Іщенко. Жовта карточка Кості. За гомонення, наверно, гомонення або і прикладення рук. <laughs> Ой, хлопчики. А, підскоки. А тут треба отскок. Підскок з отскоком. Ні. Ось, виход, виход. Виход, мов виходний сьогодні. 9. 9 від Гайшина, друзі. 9 від Гайшина. Соляренко. Ні-ні. Даже сьогодні воротар, наверно, двойку забив. Один точно, а другий я прозівав. Два. Воротарчик. Ех, мименько, мимуська, мименько. Що там? Що там? 2,5 хвилини зіграти осталося. 9-0. Гайшин виграє в ЖУКСТОР.
Що там? О, там перекладина. Перекладна. Що там? Нема. Не лізе, не лізе штанга от штангила. Ні, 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 Столяренко. Столяренко сам побіг. І нічого страшного, що добіг. О, теж поза ворітьми з висоти. Прильот. Не дають. Заблокоч. Заблокоч. Ой, що хоч. Хвилина 5 секунд осталося, друзі. Хвилина 5 секунд до закінчення гри 9-0. ГАЙШИН виграє ЖУКСТОР. М'яч у Жуків. А тепер Гаврилюка. А там Столяренко. Ох, обнімаються. Дякуємо Збройним силам України, друзі, за дану можливість хлопцям грати, нам бути присутніми. І концовка! Десятка! За 10 секунд. За 10 секунд. Рахунок. Удачі всім і вітання, друзі. Вітання всім.